Ну що, друзі, привіт! Сьогодні хочу вам показати ще один готель, який знаходиться у нас в Белеку. І, знаєте, хочу сказати, що це та історія тоді, коли от любові з першого візиту у мене тут не було. Я в минулому році заїжджала в цей готель. До речі, відразу звертаю увагу на те, що тут дуже багато місця для того, щоб перепаркувати автомобілі. І продовжую історію. Те, що я в минулому році заїхала в цей готель, і він мені ну дуже не сподобався. І коли я побачила те, що в рекламному турі у нас буде проживання саме в цьому готелі, я, якщо чесно, трішечки засмутилась. Хоча я чула дуже багато позитивних відгуків про нього, але от чомусь в мене не сталася любов з ним. І коли я приїжджаю сюди цього року, я дивлюсь, тут така гарна територія, тут наскільки багато зелені, тут наскільки комфортно знаходиться, що я просто от вже другий день підряд намагаюся знайти відповідь на питання, чому ж все-таки він мені в минулому році не сподобався, і поки що я цього всього не зрозуміла. Тому ходімо, я вам буду показувати цей готельчик, і я розумію, що я його сто відсотків можу вам рекомендувати. Але потрібно, як завжди, знати нюанси, кому він підійде, кому ні. А це я розповідаю завжди своїм туристам. Пішли. Так, ось така у нас тут в'їзна група. Одразу приїжджаєте, можете віддати ключики на паркування автомобіля співробітникам готеля, вони вам авто припаркують. І в моєму випадку мені ключик від авто відразу віддали. І тепер показую, як виглядає рецепція. Дивіться, у нас відразу тут такий терас-бар. Коли заходите в готель, відразу по праву сторону. І тут з цього терас-бару будуть відкриватися класні види на територію готеля, саме на територію, яка буде е, виходити на сторону моря. Зараз покажу.
До речі, сьогодні Пасха, тому я ось дивлюсь, як там всі грають.
Якщо ти мрієш про онлайн-професію, яка дозволить працювати з будь-якої точки світу, бути незалежним, подорожувати, заробляти і при цьому допомагати іншим відкривати світ, я запрошую тебе на навчання у мою школу туризму кей ен Travel School. Це курс, який я створила на основі власного досвіду, без води, лише потрібна інформація і багато практики. Ти навчишся, як стати туристичним агентом з нуля, як бронювати тури, працювати з клієнтами і розвиватись без прив'язки до локації. Усе детально, програма, модулі, умови вже є на сайті. Посилання залишаю в описі під цим відео. Подивись, і, можливо, саме це змінить твоє життя.
Територія така досить цікава цього готелю. Дуже багато різних терас, барів тут. Ну, для себе знайти місце, де посидіти, просто попрацювати, наприклад, або для того, щоб покайфувати, також є. Ось зараз за мною знаходиться барчик, він також ще не відкрився, він трішечки пізніше відкривається. Також хочу зараз показати, ось тут у нас спа, дуже гарно виглядає, і у нас є фітнес-центр. Так. Я, якщо чесно, спа, ну, дуже-дуже рідко коли знімаю, тому що, в принципі, стандартний набір всього, що може бути, і тут є внутрішній басейн з підігрівом. Пішли покажу. Тепер хочу показати ще один терас-бар, який знаходиться у нас на поверсі, там, де головний ресторан. І дивіться, тут у нас відкриваються двері ось таким чином. Оп! І відкрилось. І виходимо ми ось на таку красивезну зону.
І на цьому ж поверсі у нас з вами головний ресторан. Відкриваються двері у нас точно так само, тому що я перший раз так підходжу, не побачила цю ручку, думаю, що мені тут треба робити, чому двері не відчиняються. А також мені подобається тут ось така working зона, working space. І тепер покажу зараз локацію, де знаходиться ресторан. Ну і тут різні ще такі магазинчики у нас є. І далі підемо з вами дивитись номера і територію. Ось. Ось це у нас головний ресторан, але він поки що зачинений. Відразу скажу те, що по харчуванню, ну тут прям ну дуже класно. От а, зараз готель, не дивлячись на те, що у нас ще тільки квітень місяць, але готель заповнений повністю. Ось, навіть сподіваюся, що трішки буде видно. І прям харчування, ну дуже-дуже класне. Тому я думаю, що кому важливе харчування, сюди можна їхати спокійно. От я прям дуже багато їжі вам знімати не буду, але хочу сказати те, що вона тут смачна, і от мені дуже сподобалось тут всякі вкусняшки. Тут ця сторона чисто така турецька у нас, а з цієї сторони прям от е, смачні, смачні різні десерти. От прям тут по десертам мені сподобалось, і я прям знаю, що я зараз хочу взяти собі і спробувати. А так супчики, салати, м'ясо зроблене на грилі, healthy, не healthy, у нас дієтичним, тим це все у нас є. Я пішла обідати і скоро буду показувати далі.
Ну що, погнали, подивимося, як тут же виглядає номер. Відразу те, що тут величезне дзеркало, великий плюс, і вхід у нас також така простора кімната є. А далі йдемо. Дивіться, тут два окремі ліжка і там ще у нас диванчик.
Тут стандартно у нас іде все. Ось так виглядає. Ну, номера досить великі. Тепер ось тут у нас чайний набір. Це вже все входить у нас в концепцію. Далі у нас міні-барчик. Ось. Попити, перекусити є що. Далі, якщо нам ще щось потрібно, wellness, спа, хамами, це все тут також в готелі є. І найцікавіше те, що ось тут, ось тут ці шторки, вони закриваються. На майбутнє ось цією кнопочкою відкриваємо. І тут дуже гарні види. Ось так. Так, і тепер ходімо, зараз покажу, як виглядає тут балкончик. Він невеличкий. І тут <laughs> най, найбільша така особливість цього балкону, тому що головне не дивитися вниз. Ось якщо дивитися вниз, то вид такий собі, а якщо дивитися он туди, то там якраз дуже класно у нас видно море. Краса, згодні? Пішли, я зараз покажу ще, як виглядає тут ванна кімната. І покажу, що у нас є тут в шафі. Так, у нас халатики фірмові. Ну і, в принципі, тут більше нічого у нас немає. Далі, тут стандартний у нас сусідній набір, а, мочалочка для взуття. Для взуття також пакетик, а, додаткові послуги, сейфом, яким можна користуватись, і тапки. Так, пішли далі дивитися ванну. Ванна, до речі, мені також сподобалась, тому що, дивіться, по-перше, окремо душова кабіна йде, і вона простора. Далі, тут у нас набірчик, дивіться, зроблений ось таким чином. І лосьйончик у нас, і кондиціонер для волосся, шампуні, серветочки і милка. Це все є, плюс давайте подивимося, що тут заховано. Не забувайте, що ще щось може лежати ось тут. Це у нас щітка зубна з пастою. Це для зняття макіяжу ватні дисочки ці. Ну і шапочки для душу, все як, все як завжди. Так, йдемо далі. Тут подивилась, тут також у нас ванна така простора, велика, місця вистачає. І окремо у нас є туалет. Отак, хоп, закрились. І, в принципі, все. Номера хороші, просторі, да? Але йдемо подивимося територію.
Так, і тепер я пропоную піти поглянути, що у нас тут є на території. Тому що територія тут, ну, така зелена, компактна, але зелена. От мені подобається, якщо чесно. М, тут такий басейн.
Доки я йду до аквапарку, хочу розказати таку ситуацію, що дуже часто у людей буває таке: ой, оцей готель поганий, оцей готель хороший. Але насправді поганих або хороших готелів не буває. Я говорю те, що є просто неправильно підібраний готель. Тому що комусь один готель буде заходити по концепціям, і комусь зовсім інший, комусь хочеться чисто такого релаксу, спокійного відпочинку, щоб багато було природи, а комусь хочеться, щоб були дискотеки. Да? Якщо людина потрапляє не в те місце, про яке вона думала, мріяла, то в такому випадку відчуття, реакція зовсім інша. Так, і ще показую те, що тут у нас за зонами з вілами, да, які я вам ось там показувала, я тільки що знімала, у нас є зона ось така аквапарку. Так, дивіться, це у нас головний басейн. Ось я його зараз покажу, вийду на сонечко. І найголовніше те, що він з підігрівом. Він великий, тут велика територія цього басейна, і він реально теплий. Тому можна спокійно приходити і плавати. Ось там за мною, ось там, а біля басейну у нас барчик, це у нас снек-бар. І ось така доріжка нас з вами відведе до пляжику.
Вона мені наскільки сподобалася, що я вирішила її себе трішечки в кадр. Я вирішила також тобі показати, як я тут виглядаю, тому що згодні ж тут дуже гарно, да? Ось тут у нас проходить ранкова йога. Далі дивіться, при заселенні вам дають не тільки ключі від номера, а ще й дають такі картки, по яким ви можете отримати від мереба. Ось так, ось тут беремо і потім топаємо на пляж для того, щоб там позасмагати. По дорозі на пляж ось у нас такі тенісні столики. Тут настольний у нас футбол. Хто полюбляє таке грати, дуже багато шезлонгів, басейн і ось тут у нас дитяча площадка. Вона не дуже велика, але, в принципі, я думаю, що для маленьких діток також вистачить. І ось такий у нас тут доволі великий амфітеатр. Покажу ближче. Відразу там поближче до моря. А там ось, ось у нас там уже моречко. Пішли туди. Тут у нас барчик біля пляжу, і ось відразу починається бар. Ось тут на другому поверсі у нас а-ля карт ресторан. Багато столиків, де посидіти, і дуже багато шезлонгів, де можна полежати. Так, ось такий у нас тут пляж. Після обіду у нас почались хвилі. Тут у нас пісочок. І майте на увазі, майте на увазі те, що якщо ви обираєте піщаний пляж, то у вас вода буде при вході в море така каламутна. А якщо ви хочете, щоб вода була завжди прозора і класна, то це треба обирати саме не, пі-, не піщані пляжі, а галькові. Ось так. Я <laughs> спробую зараз хоча б ножками зайти в море. Побачимо, що з цього всього вийде. І я пішла засмагати. Не забувайте писати для підбору туру. Контакти ви бачите на екрані. Буду рада допомогти з організацією саме твого відпочинку.